Друзі мої, всім доброго вечора, доброго вечора. Е, вітаю на нашому каналі. І сьогодні відео із розряду розпаковка. Таке, як ви любите. А ми так ще дужче любимо ці, е, такі теми, розпаковочки. І у нас сьогодні приїхала посилка. Ну, до речі, дивіться, зараз покажу. Це розводня, все функціонує. Так. Угу. Ні, забуло тут ще вімкнути світло. Зараз вмикаємо тут гупятники. Що в нас тут? Все в порядку. Все в порядку, все розмножується, все потрошку підростає. Все добре. Тьфу-тьфу-тьфу, щоб не злазити. А до нас приїхала така чудова посилка від нашого товариша з Києва, канал AquaKiyv. Посилання, звісно ж, залишу під в описі, залишу посилання на, на його відео. Заходьте, дивіться. Сережка, знову ж таки, Сережка, наш тьоска, займається розведенням риби, е, продажем риби, продажем равликів, раків, рослин, коротше, всієї акваріумної живності. І нам до нас приїхала посилочка, ми в нього замовили дещо, а воно знаходиться тут, і ми з вами разом його зараз розпакуємо. Так, знов таки ж у нас не, незручно. Ой-ой-ой, рук не вистачає, друзі. Зараз налаштуємо техніку нашу. Чудо-техніку. О, отак. Помагатор, як завжди, в поміч. І розпаковуємо. Так, приїхало отак усе. Завернуто в таку плівочку стреч чорного кольору. Я ніяк не куплю таку плівку, щоб пакувати посилки. Така плівка дуже гарно пакується посилки на Укрпочту, де дуже прискіпливо відносяться до того, щоб на коробках не було написів аля таких там чи ще щось. І так замотався. Хоча Укрпошта це, звісно, жесть. До них потрібно приносити завжди посилки в відкритому вигляді. Вони дивляться, щоб нічого забороненого не було. Ну, коротше, завжди погризеся там. Я, <laughs> мені щось так здається, що вони десь застрягли, Укрпошта десь застрягла далеко ще в вісімдесятих роках. Там такі сидять завжди тьоті Клуші, яка відпускає клієнта довгих двадцять хвилин. На новій пошті все набагато швидше. Хай тарифи вищі, але набагато швидше. Так, розпакували. І що ми бачимо? А що ми бачимо? Якась вставочка. Якийсь типа утеплитель. Ну він нам не потрібен. Так, а до нас приїхав, що до нас приїхало? Зокрема, це лоточок аулофоруса. Я зараз його відкрию і вам продемонструю, що тут всередині. Серега, звісно, замотав його Конкретно, щоб не відкрився під час транспортування. Молодець. Так, так, так. Начебто. Начебто, начебто. Ну, не начебто ще. Хе-хе. А ядріна маліна. Скотча Серік не пожалкував. Дивіться, як написано, десерт для наших рибок. У нас це воно буде стояти аулофорус на розводні. Ну, да, запах, звісно, такий неприємний. В будинку його тримати стрьомно. Ну, тут губка, ну, він заховався весь, друзі. Він під час транспортування заховався. Підмінимо завтра вранці, а може сьогодні водичку тут, погодуємо їх пластівцями. Аулофорус заховався весь всередину. Так, відставляємо. Тому що він їхав, тіліпало його там. І основна у нас посилочка, трошки, дивіться, протекло, ну зовсім трішечки. Прокапало так, водичка холодновастенька. І що до нас приїхало, друзі? А ну, зараз переключимо. А до нас приїхали карликові болотні раки. А ну, всі живі, всі здорові. Шість штучок. Відмінно. Всі живі. Водичка, звісно, холодненька, мутненька. Ну, така. Ну, холодна, холодна вода. Холодніша, ніж е, температура повітря. Ну, ми, ми вже знаєте, куди ми їх будемо запускати. А ми вже їм виділили акву на третьому поверсі. Аква в нас буде отака. сорок літрів. Поставили ми туди отакий фільтрик, рюкзачок Сансан п'ятсот перший. Обігрівач, все як по класіки. О. І в нас показує скільки? дев'ятнадцять. Отаку укриття таке імпровізоване поставимо. Ну і запустимо. Водичка підігрівається. Зараз ми давайте, друзі, запуск, положимо пакет цей у... Е, з раками положимо пакет у туди, в акваріум. Піднімемо скло отак.
Так, так, так. Хай воно, водичка адаптовується. Ану. О. Все, адаптується трошки. І включимось вже пізнішенько, коли ми їх випустимо. Ви, ви подивитесь, що з цього вийшло. Давайте, друзі, не переключаємося, чекаємо. І, звісно ж, друзі, переведемо їх на нашу воду. Так, їх тут шість штучок. Роголісничок Сережка положив, щоб вони класно перенесли транспортировку. Дивіться, який більшенький, меншенький є. Цікавий рачок. Будемо карликових таких раків ще таких розведемо. Подивимося, як вони у нас приживуться. Так, давайте е, на нашу воду їх переведемо. Беремо наш так, черпачочок і таким методом, як завжди, потрошку підливаємо водички і чекаємо хвилин. Через п'ятнадцять ще піділємо. Так, ну а ми вже з вами зустрінемось, коли ми вже сто відсотків переведемо на нашу воду. Дочекайтесь, друзі. Ну от, друзі, ми перевели на нашу воду. Трошки вон декілька разів ми підлили. Тепер настав час їх запускати. Беремо такий сачочок для Артемії. І будемо їх ловити. Дивіться, які класні. Таке цікаве забарвлення в нього він має. Зелене, коричневе з сірим. Краса. А ну. Нам так, щоб видно було. Іди. Не йде. Ну. Оп. Пішов. Так. Спалах вимикаємо. Поставили ми їм отаке укриття з бамбуку. Друзі. Закинули роголісничка трошки. І зараз всіх з вами пересадимо таким чином. Хоп, ну, хоп, по два ловимо, ні. По два. Вже по два, друзі. Вилазьте. І ці пішли.
Яка краса, класні раки, да? Дивіться, вони одразу сюди, де немає ґрунта. А ну, видно його буде. Ну фокусуйся ти, ну що ж ти будеш робити? Камера не фокусується. О. Давайте всіх висадимо і подивимось потім. Так, їх тут не так багато залишилось. Троє. Тройко. А ну, ловимо всіх три. Впіймали, друзі, всіх трьох. Дивіться, які красунчики. І також сюди всіх. Давай. Самий маленький залишився. Оп. Пішли. Ми сюди їм якусь рослинку невибагливу посадимо, можливо. А в нас там є анубіас. О, вони вже один одного там дзьобають клешнями, дивіться. Один он уже на дальньому плані знайшов собі нору. Бачите, в тому укритті вже облюбовують нори. Вони собі кожен знайде будиночок, но ми зробимо їм не так трошки. У нас є обрізки П В Х труби для пайки. І ми з тих П В Х обрізків зробимо для них такі будиночки, ну і в, в різних частинах акваріума розставимо, щоб в кожного було свої. Дивіться, дивіться. Оп-оп. А дійди, каже. Так, отошел сюда, да? Що ще й биться будуть? Чи що? Їм дорога нічого навіть поганого не зробила, як виявилось. Вони ще й биться будуть. Хе. Отак, друзі, у нас сьогодні така класна розпаковочка. Я думаю, вам сподобалось. Так, а де інші? Один он. Ці тута. Цей один, там десь потікали, поховалися. Ага, цей ось тут в куточку сидить.
Також величенькі, такі класні величенькі раки. Ну, відмінно, відмінно. Сіренький, величезне тобі дякую. Будемо піднімати їх. А що робити? Буде у нас ще нова живність на, на нашій, нашому аквагосподарстві. Карликовий болотний рак. Красивий, красивий. Так, друзі, буде огляд розводні пізнішенько. Ну, а ми вам дякуємо, що ви були сьогодні з нами на каналі, що ви подивилися разом з нами нову покупку, нове придбання, нова живність. Я думаю, вона у нас гарно приживеться і буде все добре. Будуть нереститися, будуть плодитися, будемо будем займатися ще такими карликовими болотними раками. Друзі, всім дякую, всім до нових зустрічей. Цілую, люблю, бувайте, до побачення.